Дорогі друзі, сьогодні в Києві літня пора і буде невеликий огляд пакаяка, компактного каяка з матеріалу TPU термополіуретан від aqua marina під назвою aqua marina halve 13.1 моделька. Поставляється в такому герморюкзаку, також з TPU. Пакаяк двомісний, важить сумарно голий каяк 7,4 кг. Це майже вдвічі легше, ніж аналоги його із ПВХ. Довжина пакаяка 398 см, ширина 98 см. Він двомісний або можна використовувати з одним сидінням як одномісний. Ми будемо сьогодні тестувати його як двомісний. В комплекті до пакаяка йде насос жабка, там з перехідниками, і для того, щоб накачувати балони і надувне дно, то ось розмічено тут рекомендований тиск, який вкачувати, і для цього є така от насадка для насоса, щоб по манометру накачувати правильний тиск. Або ж якщо ви на око хочете накачувати, є така от менша для легкоходів насадка. Спочатку накачуються два балони, а потім вже надувне дно. Там дохера. Накачка відбувається досить швидко. Ось таким чином вже виглядає пакаяк. Накачані балони, дно і сидіння. Також встановлення таких кілів, курсових стабілізаторів обов'язково для глибокої спокійної води, для кращої курсової стабільності і швидкості пакаяка. Встановлення дуже легке і інтуїтивне. Ну і поламає кіліж. Дорогі друзі, наш тестовий заплив на пакаяку aqua marina halve 13.1. Ось, друзі, ми відплили, ми ще до кінця сидіння не відрегулювали. Ось у нас так виходить поки що гребти в тестовому режимі. У порівнянні з пакрафтом виходить, що от вода ближче. Тут балон так виступає не так високо, як на пакрафті, і відчувається така трохи якби небезпека чи як, треба звикати. Ну, ще додає те, що тут надувне дно, на відміну від пакрафта, Red River у моєму випадку. Тому це новий якби вид транспорту, будемо зараз ще усвідомлювати свої враження. Трохи пропливли, ось так виглядає дно пакаяка.
Це дренажні отвори для того, щоб зручно було висушувати і воду відкачувати. Дивіться, як близько качка плаває зі своїми каченятками. Вони тут пасуться на водоростях. Клас. Дивіться, як веде себе пакаяк, коли хвиля на нього насувається від катера. Стаємо перпендикулярно хвилі. Найперші враження від пакаяка. В нього гарні ходові характеристики. По такій тихій воді він йде стабільніше і швидше, ніж пакрафт. Ну, все-таки повільніше, ніж пластиковий каяк чи байдарка, але швидкість влаштовує і можна по черзі або синхронно підгрібати веслами. Це, звісно, зручно, коли вдвох. І єдиний такий мінус – це досить бюджетні такі сидіння, вони без хорошої підтримки і накачуються. У них тут не такі солідні ніпелі, а просто такі ніпелі бюджетні, як в таких дитячих якихось водних іграшках. По сидіннях можна подумати, мабуть, на майбутнє про апгрейд якийсь підібрати кращий варіант, тому що не дуже зручно, я думаю, на довгій дистанції буде сплавлятися. Хочеться, друзі, показати ще тест, прямо як залізти і злізти на пакаяк, коли в воді ти знаходишся. Заліз. Отак от. І злазь. О! А як бачите, можна злазити і залазити за рахунок того, що пакаяк досить широкий, 98 см ширина. Хочемо острівець тут невеликий перейти на інший рукав Десенки. Це йдемо по острову Тризуб. І ось транспортування пакаяка. Він не важкий, десь 7,4 кг сам важить, як я вже казав. В принципі, нести досить неважко. І допомагають оці вже вбудовані ручки. Ось ми несемо зараз з Олегом спереду і ззаду, тримаючи, можна ще й зліва і справа, як зручніше. Ага. Тепер я, друзі, сяду на заднє сидіння, подивлюсь, як вже бути заднім гребцем. Заходимо, друзі, на острові Муромець в річку протоку Бобривня. Зараз тут її, так сказати, гирло нас не пропускає. Пливемо як по Амазонці, дорогі друзі, рікою Бобривня. Подобається, дорогі друзі, каяк. Із сидіннями трішечки не продумав виробник, однак знаходяться на ходу прямо такі рішення. От позаду я поклав герморюкзак, і він створив додаткову жорсткість. Тепер я можу отак от розкинутися і гарно опиратися, відштовхуватися і з комфортом собі веслувати або відпочивати, коли Олег веслує. А от з іншого боку у мене з'явилось натомість багато простору переді мною. І також для Олега я роблю за рахунок впирання ногами в спинку його сидіння теж жорсткість, і він досить ефективно і зручно може опиратися і веслувати. Ну, в ідеалі хотілося б, звичайно, розглянути варіант більш ергономічних крісел, і я подумаю над цим питанням.
Заходимо в такий тунель. Тунель в річці Бобрівня, який нас виведе в мальовничу затоку. Бачите, на ходу от Олег вистрибнув і нормально поплив. Це у нас мілина, друзі, і потрібно зняти кілі, щоб ми проходили по мілині. Керувати. Друзі, ми пливемо вже в зворотному напрямку по Бобрівні, і на мілині ми знімали ж ці курсові стабілізатори, кілі, для того, щоб по мілководдю можна було проходити. Однак є великий мінус керування пакаяком без кілів, те, що ми починаємо дуже рискати, пакаяк розвертає на 360 градусів, сильно в сторони кидає, ефективність веслування набагато знижується. Потребує дуже технічного керування, і це важко. І швидше за все на порогах, на гірських швидких річках така велика довжина пакаяка не дозволить ефективно сплавлятися. Ну, це на любительському рівні. Цікава ваша точка зору. Мені здається, для гірських річок краще рафт або пакрафт. А зараз ми знову почепили кілі і тепер легко можна пливти на помірній глибині. Можна весло її зловити.
О, <laughs> це фрог. <laughs> Нормальний так? <laughs> Ми біля експарку, друзі. Тут справжня флотилія відпочивальників. Дуже багато на воді людей. Дає можливість двомісний каяк перекусити. Ось поки Олег веслує, то я можу підкріпитись горішками. Дорогі друзі, це був невеликий огляд і тест пакаяка TPU aqua marina halve 13.1. Двомісний, легкохідний, компактний пакаяк. Підходить для сплавів спокійними водоймами і по мілководдю можна зняти кілі і проходити по зовсім мілководдю. По гірських ріках, здається, буде дещо важко ним керувати, особливо на порогах без кілів. І загалом конструкція вдала, він ергономічний, в міру швидкий, в міру стабільний, можна з нього стрибати, купатись, залазити на ходу, не перевертається. Єдиний такий очевидний мінус — це сидіння, недостатньо вони зручні, ніпеля бюджетні в сидінні. І я буду, думаю, експлуатувати цей пакрафт в наступних сплавах. Єдине, що потрібно подумати, як зробити більш зручними сидіння, чи ці, чи замінити на нові. Спасибі, що дивились, і до наступних пригод.